Волонтери на вихід. У Рівному виставили на продаж дві комунальні будівлі. Рух по колу. Справу, яку у суді розглядають понад дванадцять років, знову перенесли.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з двома захисниками – Олександром Карпюком та Петром Байдецьким. Олександр Карпюк родом із Рівного. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік вступив до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У дві тисячі двадцять першому році потрапив в аварію, після якої отримав інвалідність третьої групи. Утім, навіть попри це, у дві тисячі двадцять четвертому добровільно повернувся на службу і став оператором Б П Л А. двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання захисник загинув. Петро Байдецький родом із Тернопільщини, все своє життя присвятив Зе Ес У, проходив службу в різних військових частинах, але останні роки перебував у Рівному. Серце п'ятдесятидворічного штаб-сержанта зупинилося двадцять дев'ятого березня. Вічна слава та пам'ять героям. Волонтери без приміщення. У Рівному обласна рада хоче виставити дві будівлі на продаж. Одна на вулиці Поштовій, інша на Симона Петлюри. В останній уже майже чотири роки працює благодійний фонд. Навіщо продають приміщення, знає наша Вікторія Якимець.
Якщо продасте в цей час це приміщення, це буде злочин, тому що нам діватись нікуди.
Ось так, не приховуючи емоцій, пані Клавдія реагує на бажання Рівненської обласної ради продати приміщення на Симона Петлюри. Тут жінка разом з іншими волонтерами уже чотири роки. Разом плетуть сітки, роблять окопні свічки та проводять збори. Жінка боїться, що невдовзі робити усе це буде ніде.
Це наше, наш цех. І оце заберуть, оце приміщення, куди діватися? Нам місця треба багато. То не то, що так квадратних пару метрів, і ми, допустимо, як оце, можна мало місця, а кроїть, а отакі станки. Війна закінчиться, ми поможемо тому, хто купив, розвалити його, якщо він буде валити. А зараз хай нас не чіпають.
Волонтери на вулиці Симона Петлюри працюють із початку повномасштабного вторгнення. Як розповідає голова благодійного фонду Володимир Шишкін, за майже чотири роки до них приєдналося більше вісімдесяти рівнян. Розпочиналося все із маленької кімнати. Згодом волонтери облаштували для себе перший поверх та частину другого. Рішенню депутатів голова фонду не зрадів. Каже, жодної альтернативи їм не запропонували.
Сказати, що це для нас було несподіванкою, це приблизно так і є. Тому що, хоча процес цей почався ще осінню, тут ходили оцінщики, ми всі збентежені, тому що е, якби дуже, дуже, дуже хороше місце, розумієте? Це і для нас воно, в першу чергу для нас воно хороше. Тут центр міста, ми тут проводимо ярмарки.
Виставити будівлю на продаж вирішили депутати Рівненської обласної ради на сесії двадцять восьмого березня. Директор управління майновим комплексом Андрій Пехотін каже, що цей крок вимушений, адже будівля в аварійному стані. Грошей на ремонт немає. Щодо волонтерів, то додав, аби ті звернулися до обласної ради. Спробують їм знайти інше приміщення.
Кошти на їх утримання ніхто не виділяє, тому якісь робити ремонтні роботи чи перебудовувати його – це ну, не в силах підприємства комунальному.
Будівля на вулиці Симона Петлюри збудована у тридцятих роках минулого століття. Раніше там була єврейська школа. Окрім цієї споруди, депутати також дали дозвіл на продаж частини приміщення на вулиці Поштовій. Вона знаходиться поруч із регіональним центром «Інваспорт».
На поштовій там воно взагалі завалилось уже, тобто і не, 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 не недавно, а воно вже давно завалено. Другий поверх обвалився на перший, фактично приміщення зруйновано, тільки якісь зовнішні стіни остались.
Наразі обидві будівлі готують виставити на аукціон. На все про все трохи менше місяця. Стартова ціна приміщення на Поштовій близько мільйона, а на Симона Петлюри – триста сімдесят тисяч гривень. На аукціоні вартість може ще зрости. Переможці отримують приміщення у центральній частині Рівного у приватну власність. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Втікав від правоохоронців та потрапив у Д Т П. Патрульним надійшло повідомлення про водія автомобіля «Нісан», який у Дубні порушував П Д Р. Інспектори виявили автівку на одній з вулиць, але коли керманич побачив патрульне авто, почав втікати. Поліцейські розпочали переслідування. Втікаючи, водій «Нісану» в'їхав в іншу автівку, але продовжив рух. Невдовзі керманича все ж вдалося зупинити. За кермом перебував дев'ятнадцятирічний водій, у нього виявили ознаки сп'яніння, але проходити огляд він не захотів. За вчинення правопорушення на нього склали три адмінматеріали. Д Т П за участі двох автомобілів. Автопригода сталася сьогодні на вулиці В'ячеслава Чорновола у Рівному. Поліція встановила, що винуватцем події є дев'ятнадцятирічний керманич автомобіля «Субару». Він не був уважним та, повертаючи ліворуч, не надав дорогу іншому автомобілю, який рухався назустріч.
Внаслідок зіткнення допомога медиків водіям не знадобилася, а автівки отримали механічні пошкодження. Патрульні на винуватця події склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду.
У Рівному на вулиці Хліборобів сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Форд Фієста» в'їхав у паркан приватного домогосподарства. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували, що водій не впорався із керуванням та наїхав на припаркований «Лексус». В автопригоді ніхто не постраждав. Під час спілкування з двадцятитрирічним керманичем патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, а результат драгеру – нуль цілих тридцять шість сотих проміле. На громадянина склали три адмінматеріали. Знову нічого не вирішили. Відбулося чергове судове засідання у справі щодо вбивства рівнянки Зінаїди Римчук. Судова тяганина триває дванадцять років, обвинувачені лише під домашнім арештом. Судові засідання або не відбуваються через відсутність обвинувачених, або переносяться з різних причин. Що відбувалося на черговому слуханні у справі, розкаже наша Дарина Черемшина.
Обговорюють усе, але не злочин. У Рівному продовжують розгляд справи щодо вбивства Зінаїди Римчук. Обвинувачені Павло Глобін та Павло Матюк надіслали скарги на суддів Ігоря Ковальова та Дмитра Яковлєва. Відразу вимагали результату.
Дані матеріали подані до Вищої ради правосуддя. Даний орган має приймати процесуальне рішення, а не в складі суду. Тому ці матеріали долучаються до кримінального провадження. Продовжуємо розгляд справи по суті.
Далі було чергове клопотання про відвід судді Ігоря Ковальова. Це обвинувачення вимагають ледь не кожного засідання.
Оскільки неодноразово обвинувачені звертаються з такими заявами, суд розцінює як зловживання правом долучити до матеріалів справи, а в задоволенні даних заяв залишити без розгляду.
Таке рішення обурило обвинуваченого Павла Глобіна. Почалася суперечка.
Ваші клопотання залишено без розгляду, оскільки заяви залишені без розгляду, оскільки неодноразово були предметом розгляду у, у даному кримінальному провадженні.
Это не клопотание, это заявление об отводе. А кто их зачитал для обсуждения? Это нарушение закона, я буду это обжаловать.
Суд роз, розцінює ваші заяви як зловживання правом на відвід.
Я буду обжаловать ваши незаконные действия.
Суд розцінює ваші заяви як зловживання права на відвід та залишає їх без розгляду.
Якщо ви будете не дотримуватися дисципліни, будете видалені з зали судового засідання за неповагу до суду.
Я не повторяюсь, я каждый раз по новой, я каждый раз обжалую новые ваши бездействия. А не старые, я повторяю, как долбить как дятел.
Ви отримали, відправили, ми долучили до матеріалів справи.
А вы незаконно сейчас отмахнулись от меня.
Інший обвинувачений, росіянин Павло Матюк, просив дати йому дозвіл піти до лікарні. Зараз це зробити не може через цілодобовий домашній арешт.
Получение разрешения на медицинскую помощь и посетить.
Це не в судовому засіданні вирішується питання.
А коли?
Вы же сказали,
Головуючий вирішить дані питання.
Три месяца я жду медицинской помощи.
и я три месяца.
Вам роз'ясняю, це не, не є по суті розгляду справи.
Когда решаться будет? Когда я умру?
Адвокати обвинувачених заявили, що клопотання про надання медичної допомоги є, але які саме потрібні обстеження, сказати не змогли. У підсумку нічого так і не розглянули.
Дати можливість захисникам, з обвинуваченим уточнити, який ще не поданий перелік доказів, для того, щоб ми не поверталися до цих питань.
В судовому засіданні оголосити перерву до слідуючого судового засідання.
А завтра будет восемь отводов.
Будь ласка.
Да, каждый день будет отвод вам.
Справа у суді уже понад десять років. Нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому році громадянин Росії Павло Матюк та житель Донеччини Павло Глобін під час пограбування будинку закатували та вбили жінку Зінаїду Римчук. Досі крапка у цій історії не поставлена. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині може з'явитися ще один науковий ліцей, про епідемситуацію у нашій області та про те, що у боржника за тепло з Рівного суд забрав дві земельні ділянки, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Вирубали ліс. Чи знайшли винних за знищення самосівної ділянки на Костопільщині? Пам'ять поколінь. Учнів Рівного навчали писанкарству. Продовження історії. На Костопільщині вирубали понад півтори тисячі дерев. Екоінспекція оцінила збитки у майже п'ять мільйонів гривень. Чи знайшли винних і кому належить земельна ділянка, де відбувся злочин, у матеріалі Валентини Захарчук.
Знову про ліс. Історія про вирубку самосівів на Костопільщині отримала своє продовження. На початку березня у Костопільській міській раді не могли пояснити, хто і чому вирубав понад тисячу дерев самосівного лісу на території громади. На наш інформаційний запит відповіли, що згадана ділянка сформована та має кадастровий номер. Втім, його міськрада не надала.
Земельна ділянка поблизу села Яполоть в оренду не передана. Земельна ділянка сформована та зареєстрована з визначеним кадастровим номером у Державному земельному кадастрі. Костопільська міська рада є розпорядником земель комунальної власності, які розташовані на території Костопільської міської територіальної громади.
Відповісти на ще одне питання, як міська влада опікується самосівними лісами у міській раді Костополя, не захотіли. Також повідомили, що поки що на адресу міської ради вимога про сплату штрафу не приходила. Триває слідство, шукають винних. Згідно з законодавством, якщо їх не знайдуть, то лише тоді платитиме громада. Втім, за таких умов міська рада буде подавати до суду.
сто відсотків будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в в жодному вирізанні.
Вирубки самозаліснених ділянок на Рівненщині не поодинокі. Мільйонні штрафи уже оплачували громади області. На цю ситуацію звернули увагу в Рівненській обласній раді. За словами голови Андрія Карауша, відшкодування збитків, нанесених довкіллю – це непомірні витрати для бюджетів громад. Через це депутати облради звернулися до Кабінету міністрів України.
Ми, депутати Рівненської обласної ради, просимо врегулювати чинне законодавство в частині відповідальності за нанесені збитки безпосередніми порушниками, а не за рахунок місцевих бюджетів органів місцевого самоврядування.
Чи дасть результат це звернення, невідомо. У свою чергу екоінспекція Поліського округу наголошує, що громади можуть передавати самозаліснені ділянки в постійне користування державного підприємства «Ліси України». Тоді відповідальність за охорону насаджень нестиме філія державного підприємства, до якої приєднають самосів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, Валентин Злиденний та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Із Рівненщини на північний схід рівненські сапери продовжують працювати на деокупованій території Харківщини. Про це повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Рівненській області. На сході наші спеціалісти очищають землю від залишених ворогом боєприпасів та інших небезпечних предметів. Рятувальники вкотре нагадують, якщо ви помітили небезпечний предмет, ніколи не варто його чіпати самотужки. Краще зателефонувати на спецлінію сто один та повідомити про знахідку фахівців. Основні вимоги до вступу до військових навчальних закладів озвучили на брифінгу в Рівненській О Д А. Кандидати повинні бути придатними до військової служби за станом здоров'я, не мати судимостей, подати сертифікат Ен Ем Те не старіше дві тисячі двадцять другого року, а також мати облікові документи. До військових навчальних закладів приймаються громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, які не мають офіцерського звання. Для осіб з тимчасово окупованих територій передбачені спеціальні умови.
Ви можете звернутися до будь-якого районного територіального центру комплектування соціальної підтримки, на телефони гарячої лінії оперативного командування «Захід» сухопутних військ, безпосередньо звернутися до закладів вищої військової е, освіти, е, проконсультуватися, отримати відповіді на всі питання.
Відсьогодні у Рівному розпочинається прийом документів для зарахування дітей до першого класу на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Станом на березень вже подано шістсот тринадцять заяв, з яких сто вісімдесят чотири мають першочерговий статус. Кількість учнів у кожному першому класі повинна не перевищувати двадцять чотири дитини, а першочергове право на зарахування мають діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти. Проте батьки можуть обирати й іншу школу відповідно до чинного законодавства. Документи необхідно подати до тридцять першого травня.
Традиція, яка пройшла крізь віки, давнє мистецтво об'єднало учнів одного із ліцеїв Рівного. Там під керівництвом відомої мисткині Наталії Дребот виготовляли писанки. Як це відбувалося, бачила наша Юлія Котляревська.
Це наша історія і це те мистецтво, яке належить нашим е, пращурам, і це повинно зберігатись.
Учениця ліцею номер два серед тих, хто вирішив долучитися до майстер-класу з писанкарства. Воском розписує вперше.
Я сама придумала щось таке, щось, що мені прийшло в голову і зараз зафарбовую. О, просто так рандомно. Для мене це спокій, для мене це якесь натхнення, якісь нові враження.
Кожен учень на виготовлення власної писанки витратив до години часу. Попри це, результатом задоволені.
Так, мені сподобалось. Це такий, можна сказати, шанс проявити себе в іншому стилі мистецтва, там, наприклад. Так як я зазвичай там взагалі займаюся музикою, то тепер можу себе проявити і в малюванні.
Учні створювали писанки власноруч. Допомагала досвідчена писанкарка Наталія Дребот. Вона займається цим мистецтвом майже двадцять років. Вперше взяла писачок у руки в дві тисячі п'ятому році. Розповідає, у передачі досвіду зі створенням писанок вбачає свою місію.
Поки пишуть писанки, доти існує світ. Чим більше ми дітей приєднуємо, дорослих до цього мистецтва, тим вони несуть далі, передають своїм дітям, своїм онукам. І це мистецтво, яке ми маємо зберегти обов'язково.
У другому ліцеї майстер-клас писанкарства провели у Міжнародний день української писанки, який щороку відзначають першого квітня. Як розповів директор навчального закладу Андрій Нагорний, роблять це не вперше.
Тут є діти, які малюють, є діти, які вперше взагалі тримають писачка в руках своїх, ну, здебільшого майже всі. От, тому що якщо вони малюють олівцями чи фарбами, то сьогодні вони знайомляться з таким народним ужитковим мистецтвом, як писанкарство.
З давніх давен, згідно з народними традиціями, великодні писанки починали розписувати вже у чистий четвер. Наші пращури вірили, що писанка має магічну силу, приносить добро, щастя, захищає людину від усього лихого. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.